Вагу власного тіла, наприклад, махи ногами, присідання, віджимання, підтягування. Обов'язково треба робити, тому що починаючи достатньо дуже молодого віку, ми потрошки починаємо втрачати м'язи. У нас вони атрофуються, стають тоненькі, вони гірше скорочуються, а саме в м'язах утворюється величезна кількість молекул енергії. Це молекули АТФ. В м'язах дуже багато. От ноги, руки. І коли в людини, от старша людина, вона така слабенька, або сухенька, або навпаки повна. Це не значить, що в неї багато м'язів. Вони не мають сили, не мають енергії, в них мало АТФ. Так от, коли ми молоді, нам треба привчити своє тіло, навантажувати його. Це ж не тому, що ми там хочемо, це зараз якийсь такий тренд, це все хочуть подати дуже модний тренд, вам треба навантажити дозовано, от так робити вправи, чи от так от робити вправи. Ні, нам треба робити різні вправи, різні рухи. Чому? Тому що це еволюційна потреба людини.